Добрий день, любі мої учні! Ми сьогодні з вами продовжуємо працювати з темою знаходження дробу від числа. Порозв'язуємо сьогодні задачі. Працюємо письмово разом зі мною. Перший номер 407. За 3 дні зібрали 532 кілограми насіння соняшнику. Першого дня зібрали 2 сьомих, другого 5 чотирнадцятих від цієї кількості. Скільки кілограмів насіння зібрали третього дня? Отже, давайте знайдемо, а скільки ж зібрали першого дня. Що нам треба зробити? Знаходимо від числа значення дробу 2 сьомих. 532 множимо на 2 сьомих. Давайте спробуємо 532 поділити на 7. Ви працюєте нижче, я запишу ось тут, у мене там мало місця буде знизу. 532 я буду ділити на 7. Пригадуємо, що у нас що 7 на 8 – 56, отже 7 на 7 візьмемо. 7 на 7 – 49. Віднімаємо 4, 42 ділимо на 7, буде 6, 6 на 7 – 42. Отже, розуміємо, що 532 і 7 діляться на 7. Да? В чисельнику у нас зараз добуток чисельників, в знаменнику наш знаменник 7 і скоротимо на 7. 7 на 7 одиничка, 532 ділимо на 7, буде 76. Далі 76 множимо на 2, 152 кілограма. Це ми знаємо, що у нас зібрали першого дня. Першого дня. Зібрали першого дня. Другого дня 5 чотирнадцятих. Давайте знайдемо 5 чотирнадцятих. 532 помножимо на 5 чотирнадцятих. 532 помножимо на 5 і поділимо на 14. Ми вже знаємо, що наше число 532 точно ділиться на 7. Ми вже перевірили. Отже, давайте скоротимо на 7 спочатку. 14 ділимо на 7 – 2, 532 ділимо на 7 буде 76. Бачимо, що вийшли у нас парні відповіді, отже, теж діляться на 2. На 2 на 2 одиничка, ділимо на 2 наш чисельник, це в нас буде 38. 38 множимо на 5. 8 на 5 – 40, 30 на 5 – 150. 150 плюс 40 – 190 кілограм. Це у нас зібрали другого дня, да? Другого дня. Другого дня.
Третя дія. Від всієї кількості 532 віднімаємо те, що зібрали першого і другого дня. 152 і 190. 152 додаємо 190. Що це у нас буде? 2, 9 плюс 5 – 14, 342. Це у нас буде 532, віднімаємо 342. 532 віднімаємо 300. Це у нас буде 232, віднімаємо 2, 230 і віднімаємо 40, це у нас вийде 200, вибачте, 190, да? 190 кілограм. Зібрали третього дня. Третього дня. Як можна було по-іншому знайти цю відповідь? Давайте подивимося, що все ми завжди позначаємо як одиничку. Давайте знайдемо, а скільки дробом, да, у нас буде третій день. Тобто ми знаємо, що перший день 2 сьомих, другий день 5 чотирнадцятих, а всього це одиничка. Отже, другий спосіб, да, я зараз розберу другий спосіб. Ви не записуєте, можете просто подивитися. Отже, від одинички я відніму 2 сьомих і відніму 5 чотирнадцятих. Одиничку можу представити як 14 чотирнадцятих. 14 чотирнадцятих. 2 сьомих домножу на 2, це буде 4 чотирнадцятих і мінус 5 чотирнадцятих. 14 мінус 4 – 10 і мінус 5 – 5. Отже, це буде 5 чотирнадцятих. А далі? Отже, третього дня зібрали 5 чотирнадцятих. А далі що я буду робити? 532 помножу на 5 чотирнадцятих. Ми вже знаємо цю відповідь. Це як наш другий день. Це буде 190 кілограм. Подивіться, і так, і так ми отримали нашу правильну відповідь. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно допишіть відповідь. Наступна задача номер 409. Працюємо письмово разом зі мною. На базі було 270 центнер овочів. Спочатку вивезли 4 дев'ятих від цієї маси, а потім 3 десятих від того, що залишилося. Скільки центнерів овочів остаточно залишилося на базі. Отже, всього ми знаємо, скільки було. Спочатку вивезли 4 дев'ятих. А скільки це? Давайте знайдемо. Отже, 270 помножимо на 4 дев'ятих. 270 множимо на 4, ділимо на 9. 279 скоротимо на 9. 9 ділимо на 9 – одиничка. 270 ділимо на 9 буде 30. 30 множимо на 4 – 120 центнерів. Це у нас що? Вивезли спочатку, да? Спочатку вивезли. Вивезли спочатку.
Далі 3 десятих від того, що залишилося. А скільки у нас залишилося? Давайте знайдемо. 270, вивезли 120. Що ми з вами отримаємо? 150 центнерів. Це у нас що? Залишилося. Залишилося після того, як перший раз вивезли, да? Залишилося. Далі, тепер знайдемо 3 десятих від цієї кількості. 150 множимо на 3 десятих. 150 множимо на 3, ділимо на 10. 150 і 10 скоротимо на 10. 10 ділимо на 10 одиничка. 150 ділимо на 10 – 15. 15 множимо на 3 – 45. Це що у нас? Потім, да? Потім вивезли, потім, потім вивезли. А скільки у нас остаточно залишилося? Отже, у нас залишалося 150 і вивезли ще 45. 150 віднімаємо 45. 105 центнер залишилося остаточно на базі. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступне завдання теж письмове, виконуємо разом зі мною, номер 410. Від стрічки завдовжки 40 метрів спочатку відрізали 5 восьмих її довжини, а потім 0,45 решти. Скільки метрів стрічки відрізали за другий раз? Отже, скільки ж відрізали спочатку? Знайдемо в першій дії. 40 помножимо на 5 восьмих. 40 множимо на 5 і ділимо на 8. 40 і 8 скоротимо на 8. 8 на 8 одиничка, 40 ділимо на 8 – 5. 5 на 5 – 25 метрів. Відрізали спочатку. Відрізали. Відрізали спочатку. А потім 0,45 решти. А яка у нас решта? 40 метрів. Відрізали 25 метрів. Отже, решта буде 15 метрів. Решта. І знайдемо 0,45 від решти. Що будемо робити? Число множимо на дріб. 15 множимо на 0,45. Помножимо.
0,45 помножу на 15. Спочатку множу, не звертаючи уваги на коми. 5 на 5 – 25. 5 на 4 – 20 і плюс 2 – 22. 1 на 5 – 5, 1 на 4 – 4. 5, 2 плюс 5 – 7, 2 плюс 4 – 6. Звертаю уваги на коми. В першому множнику після коми два знаки. Отже, у мене буде два знаки 6,75 метра. Так, отже, скільки метрів стрічки відрізали за другий раз? Що ми можемо сказати? За другий раз відрізали 6,75 метра. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Ваша домашня задача під номером 408. Не поспішайте, подумайте, розв'язуйте, працюйте охайненько. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!